Нагадаємо, що 17 вересня вперше відбувся централізований обмін повістками в електронному вигляді. Загалом Укрпошта отримала близько 6 тисяч повісток щодо виклику військовозобов'язаних до ТЦК. У правових аспектах отримання повісток поштою розбиратимемось разом із адвокатом Олексієм Мендрухом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олексію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку, студія.
Коли повістка, яка була надіслана Укрпоштою, буде вважатися отриманою адресатом?
Дивіться, законодавство дуже змінилось. Зміни були в нас ще в травні 2024 року, і був у нас новий порядок прийнятий проведення призову громадян на військову службу. І ще цим порядком було встановлено вже все нове щодо отримання, вручення цих повісток. Раніше в нас людина отримувала повістку під підпис і вважалась повідомленою належним чином тільки таким чином. А наразі додалось ще день проставлення у поштовому відправленні повідомлення про те, що повістку не вдалося вручити, тому що людина не знаходиться за цією адресою, або день проставлення у відправленні повідомлення про те, що людина відмовилась від отримання такої повістки, і за двома різними адресами. Якщо людина повідомила під час оновлення даних адресу, надсилається повістка туди і, звісно, вважається врученою, якщо там людина не знаходилась. І якщо людина не повідомляла під час оновлення даних, повістка надсилається на адресу, яка є в демографічному реєстрі, і Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів підтягує цю інформацію щодо адреси людини, і вже повістка надсилається туди. До речі, надсилання на ці адреси передбачено і самим порядком, там чітко зазначено про те, що може надсилатися як на адресу, ту, що була зазначена під час оновлення даних, так і на адресу, ту, що немає щодо людини, тобто витягується з реєстру, автоматично підтягується.
Пане Олексію, а скільки днів у адресата є на виконання вимог до появи ТЦК відтоді, як була проставлена така помітка?
Дивіться, питання надсилання повісток, такого плану повісток, воно взагалі там врегульовано також окремим пунктом цієї постанови і зазначено, що така повістка після того, як вона друкується, вона направляється протягом 48 годин після підписання її цифровим підписом. І вона не може, при цьому день явки в цій повістці не може бути зазначеним раніше, ніж 14 днів. Тобто ТЦК, коли друкує і розсилає такі повістки, вони повинні враховувати мінімум два строки. Це 2 дні на оформлення і відправку і плюс 14 днів на доставку. При цьому в повістці зазначається дата, зазначається місце прибуття, і людина, відповідно до мобілізаційного законодавства, повинна прибути саме в ту дату, яка зазначена в повістці. Якщо людини на місці немає, робиться відмітка про те, що на місці вона не знаходиться, і залишається їй повідомлення про те, що До неї прийшло рекомендоване повідомлення про вручення. Зазначається таке по формі F22V, зазначається, людина запрошується на пошту. В цьому повідомленні зазначена адреса пошти, зазначено, що це є повістка ТЦК, робиться відповідна відмітка, людина вже розуміє, що це повістка. Зазначається регламент і графік працювання такого поштового відділення. Якщо людина не приходить протягом 7 днів після того, як залишено було таке повідомлення, цей лист з повісткою, він повертається до ТЦК. І ТЦК, вже отримавши його від пошти, вважає, що людина повідомлена належним чином. В подальшому вони можуть застосовувати вже заходи впливу.
Пане Олексію, ми щиро дякуємо вам за ваші відповіді, але на цьому маємо перервати нашу розмову, оскільки в Києві та області оголошена повітряна тривога, і ми продовжимо наше мовлення із безпечного місця.